Привіт, друзі! На жаль, часто суспільство негативно ставиться до бездомних. І як би це грубо не звучало, але правда життя така. Перехожі обходять їх осторонь, а з кафе, магазину чи навіть громадського транспорту їх можуть просто попросити. Але не слід забувати, що бездомні ж теж люди, і іноді під старою і поношеною одежею ховається зовсім не той, кого ви уявляєте. І сьогодні я розповім вам повчальну історію, яка трапилася з офіціанткою в невеликому кафе в Техасі. Дівчина на ім'я Марія працювала в кафе вже кілька років, і в цілому їй дуже подобалася її робота. У закладі часто відпочивали сім'ї з дітьми, обідали офісні працівники, а молодь забігала на чашечку кави. Загалом усе як завжди і нічого незвичайного. Але одного дня в кафе зайшов незнайомець, якого складно було не помітити. Ближче до обіду під час зміни Марії в зал увійшов чоловік і, трохи оглянувшись по сторонах, невпевненою ходою сів за столик. По зовнішньому вигляду незнайомця було зрозуміло, що він перебуває у вельми важкому становищі, і швидше за все йому нічим платити за їжу. Його одежа була брудною, а волосся й борода недоглянутими й немитими. Думаю, не потрібно й казати, що ніхто із співробітників кафе не був радий цьому гостю, а тому всі офіціанти обходили його осторонь і лише потай позирали в сторону бездомного в очікуванні того, хто ж перший попросить його покинути заклад. Так минуло ще кілька хвилин, а коли чоловік став кликати офіціанта, останні його просто ігнорували і ніхто не підходив. Загалом Марія не могла більше спостерігати за цією картиною й вирішила прийняти замовлення у бездомного сама. Варто зазначити, що дівчина чудово розуміла, у разі якщо гість не оплатить замовлення, вартість віднімуть із її зарплати. Але навіть незважаючи на це, вона погодилася принести чашечку гарячого чаю з пиріжним чоловіку. А в момент, коли дівчина відійшла від столика бездомного, її навіть покликав менеджер закладу. Після чого хлопець відчитав її і сказав, що якщо ця людина не заплатить, а швидше за все так і буде, суму обіду віднімуть із її зарплати. На що Марія лише покірно кивнула головою. А ще за кілька хвилин вона принесла бездомному замовлення і побажала йому смачного апетиту. Звісно ж, в глибині душі дівчині було шкода незнайомця, але гроші давалися їй з великим трудом. А тому вона хвилювалася і навіть в якийсь момент спіймала себе на думці, що якщо бездомний і піде, не оплативши замовлення, то для неї це буде хорошим уроком. Уроком, який вона запам'ятає на все своє життя. Яким же було здивування офіціантки, коли не дуже приємний для всіх відвідувач неспішно випив чай, після чого дістав гроші і розрахувався. Але й це було не все. Адже коли дівчина підійшла до столика, то побачила чайові у розмірі цілих ста доларів і записку, від якої у неї пересохло в роті.
Дорога Марія, я дуже вам вдячний. Бачу, що ви ставитеся до себе з повагою. Це видно тому, як ви звертаєтеся з іншими людьми. Ви знайшли секрет щастя. Ваші добрі справи стануть прикладом і для інших людей, які знайомі з вами. Говорилося в записці, підписаній рукою бездомного. Але найбільше її здивували ініціали під текстом, адже там було вказано ім'я власника кафе. Як виявилося, це була перевірка від керівника мережі закладів. Хазяїн вирішив дізнатися, наскільки його підлеглий дружелюбний з відвідувачами, і послав таємного покупця в ролі бездомного. Само собою зрозуміло, Марія нічого про це не знала. Вона просто діяла по совісті, не роблячи різницю між гостями закладу. Загалом власник мережі високо оцінив вчинок офіціантки, і вже наступного дня грубому управляючому довелося шукати нове місце роботи. Ну, а його посаду, думаю, як ви вже здогадалися, тепер займала Марія. Більше того, через рік вона була управляючою вже трьох закладів у цьому місті, і в її житті все змінилося на краще. Дівчина просто показала, що можна ставитися з повагою до кожної людини, і зовсім неважливо, чим вона пахне і в що одягнена. Адже єдине правило в житті, по якому варто жити – залишатися людиною в будь-яких ситуаціях. Обов'язково пишіть в коментарях, а як би ви вчинили на місці цієї дівчини. Ну, а на сьогодні, мабуть, це все. Оцінюйте відео, якщо воно вам сподобалося. До скорої!